То діти, вони як плавають в басейні, вони емоційні, вони радісні. У їх е, такий нелегкий час, як зараз, то вони хоч отримують тут емоції радісні, розумієте? Тому що вони радісні, і ми радіємо, що в них такі емоції. Ось так, по-простому.
А сьогодні Славутич йде шляхом повної декарбонізації і переходу на відновлювані джерела. Теплові насоси є одною з складових цього великого проекту. Сьогодні українські діти не мають можливості відпочивати навіть на морі, тому що закрите е, сполучення повітряне, не можна полетіти. Цей шлях через залізницю, дуже важка логістика, не кожен може це витримати. Тому повернути басейн в дитячий садок було дуже важливо, дуже круто для нас. Велика подяка нашим партнерам, і я думаю, ми не зупиняємося, будемо рухатись далі. Коли ми забираємо частину тепла навіть з холодного повітря, от тепловий насос повітря-повітря, який тут застосований, працює до мінус тридцяти п'яти градусів. В мінус тридцяти п'яти там є тепле повітря, уявляєте? Його можна забрати, передати всередину, нагріти і підігріти, підігріти всередину.